В результаті перемовин мітингувальників і силовиків Баймаку засудженого до чотирьох років Фаїля Алсинова вивезли з будівлі суду. Судячи з усього, конвой дочекався, поки більша частина його прихильників розійдеться. Люди почали залишати майдан біля суду після прямих перемовин батька засудженого з силовиками. Проте учасників протестів в Баймаці проти них порушили кримінальні справи. І переважно за двома статтями – це масові заворушення і застосування насилля до силовиків. Кількість фігурантів поліції не назвали. Ну, і ми знаємо, що туди поїхали е, трохи російських е, теж спецназівців, ті, які не задіяні в війні е, на території України, і допомагали їм також е, стримувати цей протест.
Ну, цікаво, що насправді протести там тривали кілька днів, і реально, тобто, людину інкримінували їй розпалювання міжнаціональної ворожнечі, так, чотири роки, хоча насправді це екоактивісти.
Чотири роки дали.
От я заходила на сторіночку у Facebook, шукала, і оперативно почали створювати його сторінку, тобто профілю я так не знайшла, можливо, був інший, але на даному етапі є свіжо створений профіль. І питання, яка мета цього, і як будуть далі розвиватися події, і чи можуть повторно вийти на протести, чи ні. Про все це будемо говорити з Михайлом Басарабом, це політолог і кандидат політичних наук. Михайле, доброго дня вам.
Доброго, а Збройних сил України.
Спасибі, спасибі, Михайле. І хоч, ну, ми бажаємо перемоги і щоб все склалося, все було добре в нас, так? А тепер давайте перейдемо до того, що відбувалося в Башкортостані. На вашу думку, за що саме дали чотири роки, да, Фаїлю? І чому цей вирок так збурив місцеве населення? І чому так швидко закінчилося, і чи закінчилося на цьому все?
Ну, мені невідомо деталі справи активіста башкирського, так, але треба мати на увазі основне, що те, що відбувається зараз в Башкортостані, було збурено не, не так переслідуванням активіста місцевого, так, як ну, певними суспільними настроями, які зараз зароджуються і розвиваються в башкирському суспільстві. Це вже не перші масові протести в Башкортостані. Кілька років буквально тому були так само масові протести, але вже не на захист активістів, а проти незаконної забудови. От, і там влада теж дуже складно, владі вдалося втихомирити ситуацію. От, так само там зараз відбувається переслідування родичів інших політичних лідерів, опозиційних політичних лідерів, які зараз перебувають за межами так званої Російської Федерації. От, все це говорить нам про те, що насправді захист активіста, а те, що люди вийшли на захист активіста, були, є лише приводом для башкирів висловити свій протест. Справжньою, справжньою основою для цих протестів є відродження національної ідентичності серед башкирського народу, а це повернення до своїх національних витоків, фокусування на своїй етнічній, на своїх етнічних особливостях, релігійних особливостях. Башкортостан відрізняється тим, що в структурі населення достатньо велика частка молоді, от, через велику народжуваність у башкирських сім'ях. Так само додатковим тригером зараз слугує те, що голова Башкирської республіки намагається вислужитися перед Кремлем, і відбувається, ну, така масова мобілізація, так, і це обертається, безумовно, великою кількістю загиблих, поранених. От, і, відповідно, також це збурює, зумовлює настрої, протестні настрої в башкирському суспільстві. Тому те, що відбувається зараз, це лише, ну, на один з наступних етапів боротьби башкирського народу проти несправедливості і за свою свободу.
Михайле, скажіть, будь ласка, ви прогнозуєте, що це не можна в цій історії ставити крапку, принаймні в Башкортостані, так? І що наступний е, протест, він цілком ймовірний, і чи може це підпалити якісь інші регіони в Росії, так, і дати поштовх масовішим протестам, і як вони могли б розвиватися, якщо це станеться?
Ну, е, насамперед сказати, що ми маємо бути готовими до того, що ось цей даний конкретний протест може за якийсь день-два захлинутися. От, хоча може, безумовно, бути і інший розвиток подій. Протест може стати ще більш масовим, протистояння ще більш запеклим між суспільством, між опозиційно налаштованими башкирами і силовиками. Ми не знаємо, як будуть розгортатись події, але нас не повинно дивувати або засмучувати те, що саме цей, саме цей конкретний протест може захлинути якийсь час. Так? А треба дивитись на ці події у ширшому контексті, розуміти те, що це вже не перший, не перші суспільні вибухи в Башкортостані і однозначно будуть наступні, так, якщо е, цей не закінчиться якимось, ну, таким вагомим успіхом, так, хоча, ну, я достатньо скептично поки що дивлюся На те, що там саме цей протест, ось конкретний протест може перерости в якусь системну національно визвольну боротьбу, але все це, знаєте, краплі, які точать камінь. І, безумовно, ви правильно говорите, чи акцентуєте на тому, що інші поневолені народи в Р Ф дивляться на досвід і приклад башкірів, роблять якусь оцінку помилок, можливо, вибудовують якусь свою стратегію, тактику. І це не припущення, це я знаю точно, тому що, наприклад, і кавказькі народи з великим інтересом дивляться на те, що відбувається в Башкортостані. Вони, мабуть, спостерігають за тим, як влада реагує, як влада діє. От, для того, щоб врахувати це в майбутній своїй національно-визвольній боротьбі і початку відповідних активних дій на своїй території.
Ми коли обговорюємо з колегами, що ж може збурити Росію, щоб громадяни вийшли і протестували проти того, що відбувається в країні, в Росії, так? Ми завжди дивуємося, що ні смерті, так, ні чорні пакети, ні мобілізація, ні санкції, ні ускладнення життя якось не впливає на росіян, щоб вони протестували проти нинішньої влади. І ще як варіант ми обговорювали, що можливо було збурення стосовно яєць, так, і їхніх цін, що можливо саме продукти, продукти можуть спровокувати протести і вивести в Росії людей на вулиці. Як ви вважаєте, що може спровокувати росіян? І чи реально говорити про те, що ну, може хтось вийти проти Путіна і проти його кодла е, протестувати?
Ну, тут завжди треба розрізняти причини і приводи. Е, ось, е, що може спровокувати, тобто стати приводом для масових протестів в одному регіоні або кількох регіонах, що може запустити цю ланцюгову реакцію. Ви знаєте, тут можуть бути е, найнепередбачуваніші е, приводи, так, чи якісь от чинники, які спровокують цей процес. Це може бути навіть якась дрібниця, ув'язнення якоїсь людини, побиття е, якоїсь людини силовиками, насильство над кимось або над групою людей. Це може бути справді там і якась продовольча криза, так, або там підняття цін. Але ми маємо розуміти, що це лише привід, так. Це не може стати причиною для масового повстання в Росії. Основою для майбутніх масштабних майбутнього протистояння, да, масштабного, буде питання етнічного, національного, релігійного пригнічення, яке переживають корінні народи Росії. А в основі всього буде лежати бажання Отримати незалежність, отримати свободу, отримати право на збереження своєї самобутності, розвиток своєї мови і поширення її так на своїй території, захист релігії, захист своїх традицій. Все це Росія зараз, ну, в минулому знищувала і зараз продовжує знищувати, і, можливо, зараз це відбувається з особливим таким завзяттям, так, з боку каральної, каральної системи російської, тому що е, путінці добре розуміють, де їхня ахілесова п'ята. Їхня ахілесова п'ята – це не робітники і селяни, вибачте, які можуть взяти вила там чи е, якісь молоти, значить, і піти проти цієї влади. Цього вони не бояться. Ну, там, умовних російських росіян. Та. Вони бояться е, у, е, такого умовного півдня Росії, так? Тобто це півдня Росії, який складається значною мірою з корінних неросійських народів, народів не слов'янського походження, народів, які сповідують дуже часто здебільшого іслам або якісь місцеві язичницькі там релігії, так, вірування. От, це люди, які, попри тривале перебування в складі Російської там імперії, потім Радянського Союзу, тепер так званої Російської Федерації, ці люди не стали росіянами, що б там не казав Путін і як би не працювала пропаганда. Вони зберегли основи своєї самобутності. І це лише питання, питання часу, так? Коли м, от накопичиться вже критична маса ось цих провокативних чинників, про які ми з вами говоримо, ось цих обставин, тобто це кількість убитих в так званій С В О, поранених, скалічених, обманутих вдів, батьків загиблих солдатів, так, російських, ціни, підвищення цін, дефіцит, неспроможність інфраструктури забезпечувати базові потреби, або, наприклад, те, що система покаже свою слабкість, коли, наприклад, під час якихось ось таких локальних протистоянь місцевого населення і силовиків буде видно, що силовики не можуть дати собі ради з місцевими людьми, коли стане зрозуміло, що якщо нас багато, то жодна силова і репресивна система не здатна з нами впоратися. Так? І це стане прикладом для інших. От, тому це питання часу. І я вам ще хочу сказати дуже цікавий факт, можливо, багато хто не знає, але двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто буквально напередодні новорічних свят, в багатьох регіонах Росії, а цілком можливо у всіх регіонах Росії, місцеві керівники цілком очевидно і зрозуміло за вказівкою з Кремля підписали укази, дружно підписали укази про створення штабів із запобігання сепаратизму і націоналізму. До цих штабів ввійшли місцеві керівники Ф С Б, Росгвардії, ну там можна.
Готуються, готуються вони. Так. Михайле, дуже вам дякую за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Михайло Басараб, політолог і кандидат політичних наук, і обговорювали ми ситуацію в Башкортостані.